Робимо е, корисні вафлі з сочевиці. Сочеви... Со... О, блін. Сочевицю замочили мінімум на шість годин, промили, додаємо яйця. Так, додаємо сіль, розпушувач, трохи пармезану для вершкового смаку. Так, рослинна олія. Взбиваємо погружним блендером. Ой, ну красиво. Блін, дуже смачно. Сочевиця навіть не відчувається, можна дітям підсовувати. На триста двадцять грам замоченої сочевиці у мене пішло чотири яйця, грам п'ятдесят пармезану, сіль і олія рослинна. Я запшикала масло авокадо. Зараз спробуємо зробити, щоб діти, знаєте ли, локті облизували. О! Ой, клас. М-м. Боже, скільки у мене вже рецептів вафель? Це одні з самих топових. І оцей сир зверху з пергаментом. М.